Ох ти, йома! Хороший сів! Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, в общем, поступив заказ на судачків, блін. У мене у похресника день народження. Надо кумів годити, коротше. І потрібно хоч якогось, блін, ну такого, звісно, що зачетно, але спіймати. Знаходимось ми на набережні Києва. Водичка, дивіться, трошки прийшла в норму. Ну як в норму. Можна ходити хоч в кросівках, а не в чоботях, а я вже не говорю про заброди. В общем, зараз будемо пробувати його спіймати. Та я вже, мабуть, з недільку тут не був, тому що, блін, їздив на другі місця. А оказується, тут поки мене не було, блін, тут дубасили судака. Оказується, нікуди їхати не треба, під домом виходиш і все клює. В общем, друзі, собираємося, зараз будемо ловити рибку. Поїхали. Так, друзі, моя любима паличка по набережній, та в принципі вона працює везде, коротше. Куди я не їздив, поки рибачить буду на неї. Так, фаворит Кріт 1032, якщо я не помиляюсь. Та да, 1032, це точно по пам'яті. І рост 2,10. Паличка на свої кошти відповідає своїм параметрам. Та й в принципі, що ще потрібно. Ловить, в'яже рибку, та і все. Що ще треба, правильно? Катушечки, друзі. Ніндзя Дайва 3000. Скажу вам так, раніше я щось так думав, що це говно, та й ну, знайомі говорили. Але знаєте, користуюсь уже другий сезончик. І доволі непогана катушечка. Працює, блін, як годинник. Так що якось так. Так, сьогодні будемо, напевно, працювати по відводному повідцю. Ну, зараз я соберу, я вам потім покажу. Да, друзі, забув сказати, там зараз діє петиція про заборону на промлов. Друзі, багато топових блогерів, які її розповсюджують, але щось вона не набирає чинності. Так що, друзі, я також залишу В описі під відео силочку, будь ласка, підпишіть. Тому що рибку потрібно зберегти, щоб наші діти та внуки могли, ну, знати, що таке риба, і <laughs> бачити, а не тільки в підручниках бачити. В общем, друзі, підписуйте петицію. Я знаю, що вона дуже геморна, щоб її там підписати. Я сам не з першого разу в мене вийшло. Але, друзі, будь ласка, підписуйте петицію, тому що скоро буде через пару років гембель. В общем, друзі, зібрали ми нашу оснасточку. Поставили ми, я не пам'ятаю, який це бренд. Та воно вам нафіг треба, ви подивіться. Їх таких зараз куча продається. Вони, звісно, трошки по-дебільному вона надіта. А ладно, і так зійде. На 26 грамах повідний повідець з чупа-чупсом. Ну і зараз попробуємо дубасити на нього, друзі. Як завжди, почнемо, напевно, зверху. Потихеньку будемо сходити туди на нівець донизу. І щось будемо пробувати ловити. Поїхав. Трохи понамивало мусору, друзі. Ось водичка така. Ну, понівець, <laughs> скажімо так. Там взагалі, там при вході, там де заходити, там мусору поприбивало капець. Щось. Комунальщики не працюють. Ну що, перший закид. Поїхали, друзі. Друзі, не повірите, але зрізання. Ось. Прямо грузка. Це трешак якийсь. Ще такого у мене не було. Ну, щука. Тут добре видно. Не знаю, чи на камеру видно. Але якось так. Поміняли приманочку, друзі. Щось я тею трошки перебачив. Щось вона мені не подобається. Зараз попробуємо, що ця нам скаже. Подивимось. О. Щось є, но мелке. Хоча на самом дальняку.
Поднимай, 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 зачем ты не
Непонятно. Да-да, вроде есть.
Нормально.
Опа. Та-та-та-та-та. Ну потанцюй, потанцюй. Слухайте.
Будь, будь. Давай по 50, бо ты сейчас начнешь, блядь.
Нормальний судак.
Давай на дві там.
Блин,
Я все-таки, блядь, один, ну.
надо кумі забрать. Есть линейка в когось?
Есть.
А ну давай заміряй. Ну що, порадував судачок. На дальнячку взяв. Продолжаем. На-на-на. Все ж таки приманочка працює. Владос тяне. Торчить. Давай. О. <laughs> Що ти робиш?
Ты что, кассируешь?
Да. <laughs> О, слухай так.
Вот, блядь.
Ну так і хоче воду.
Не хоче йти. О.
Грам 400.
Таких 400.
Що? Я тебе говорю, грам 400.
<laughs> Есть. Да, друзі, притих. Там Владик одного взяв. Ну, ждем прохода. Ох ти, йома. Хороший сів. Ой, ой, хороший.
Все. Половина наша.
<laughs> Ну ви ж закормили. <laughs> О, зачет.
Хорош. Хорош.
У-у-у.
Ну все, 42 є.
Та 100%. Блін, я аж курілку покинув. <laughs> Друзі, щоб ви розуміли. <laughs> На лярвочку, яка валялася в другому силіконі, думаю, та надіну, хер з ним. Во, сработало. Так що єсть.
Ну що, проснулися?
Блядь.
Да. Ну нічого. Бог вам суддя, сволочі.
Не-не-не, блядь, я вам гара, пидорас.
Для вас отдельный ад предназначений. Ну нічого. Ти, друзі. Поки якось так. Поміняли приманочку, блін. Хожу поки що. Лоу джабін. Ну, і так уже два є. То є вже добре. Короче, йдемо шукати далі. Ну що, друзі, отака от рибалочка, блін, судачок один такий зачотненький. Ну, кілушка, я дома зважу, потім напишу в коментарях. Так що почитайте там внизу. Ну, в общем, кума буде довольна, план виконаний. Так що, друзі, приходьте на рибалку, упирайтеся, завжди буде клювати той, хто хоче зловити. Не зважайте на погоду, на дощ, блін, на тривоги. Зараз в даний момент тривога. Нафіг ті кацапи, блін, хай вони там, блін, повсираються. Друзі, в общем, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Зустрінемось на рибалочці. Пока.